Прокляття. Мене звати Лев, і я останній у своєму роді. Так мені сказав дід, коли я був дитиною. Тоді я не розумів, що він мав на увазі, а тепер... тепер я знаю. Я виріс у Києві, та щоліта батьки відвозили мене у стару родинну садибу на Чернігівщині. Це було дивне сіре місце серед дерев, що, здавалось, не рухались навіть при сильному вітрі. Дім стояв на краю занедбаного села, порослого бур'янами, де лише кілька будинків мали скло у вікнах. Більшість будинків були порожніми коробками з темними отворами, схожими на очі мертвих. Мій дід, Петро Іванович, був похмурим і мовчазним. В будинку він не дозволяв мені відкривати стару шафу в коридорі, не дозволяв спати в кімнаті мого покійного прадіда і категорично забороняв доторкатися порцелянового годинника на комоді. Він рахує не час, Левчику, одного разу сказав він мені, а життя. Моя мама померла, коли мені було дванадцять. Серцевий напад, так сказали. Вона просто впала біля ванної і не підвелася. Через рік мій батько. Аварія. Хоча я й досі переконаний, що він сам скерував машину у дерево. І після того мене забрав дід. У ті роки я почав помічати дивне. Коли заходив до комори, чутно було плач. У темряві чулося бурмотіння, ніби хтось читає молитву на виворіт. Дзеркала в домі завжди були запітнілими зсередини, навіть коли було холодно. І щоночі мені снився той самий сон. Стара жінка стоїть посеред вітальні, дивиться на мене без зіниць і шепоче.
Ти останній.
Коли дід помер, я вже був дорослим. Повернувся до садиби тільки через рік, не знаю чому. Можливо, тягло щось, можливо, я відчував, що відповіді там. Я приїхав у середині листопада. Садиба була пустою, вікна забиті дошками, на стінах сліди вологи. Але коли я зайшов, у каміні ще тліли вуглини. Якби не пил на меблях, я б подумав, що тут досі хтось живе. У щоденнику діда я знайшов кілька записів. Більшість з них про врожай, погоду, здоров'я. Але останні сторінки...
Якщо читаєш це, значить ти вже в домі. Не відкривай шафу в коридорі, не стій у темряві довше хвилини. Якщо годинник почне йти, тікай. Прокляття оживає не від часу, а від присутності. Коли лінія роду стає короткою, воно повертається, щоб дожерти рештки.
Я засміявся. Нервово, як тоді, коли бачиш щось незрозуміле і хочеш вдавати, що це жарт.
Та вночі годинник завівся сам. Я прокинувся від звуку тік-так. Такий тихий, ніби відлуння у склянці. Годинник, який завжди стояв, тепер ішов. У вікні темрява, повна й густа, і серед неї обличчя. Сиве, майже безформне, очі пусті. Я кинувся до дверей, але ручка була слизька, мов хтось намастив її жиром. У мене тряслися руки. Я увімкнув світло, і обличчя зникло. Але дзеркало в коридорі було запітніле зсередини. Із нього на мене дивився я, але не зовсім я, старший, втомлений, і в очах страх. Я швидко зірвав рушник, витер дзеркало, і тоді за ним уже нічого дивного не було. Вранці я відкрив шафу. Я знаю, що не мав, але щось змусило. Усередині стара фотокартка, чорно-біла, сім'я з шістьох осіб, і я. Я був там, у куточку, дитина років десяти. Те саме обличчя, що й на моєму дитячому знімку з садиби. Але це фото було зроблене років п'ятдесят тому, і всі на ньому були без зіниць. І тоді я почав згадувати речі, які не мав пам'ятати. Голос прадіда, холодні ночі в кімнаті, якої наче й не було, руки бабці, яка померла ще до мого народження. Вони тримали мене у воді, темній, як ніч. Я не спав наступної ночі, а годинник ішов. Його стрілки рухалися у зворотному напрямку. Я розумів, що щось має завершитися, що я справді останній, але не знав, що означає це прокляття. А тоді я почув голос діда в темряві з коридору.
Леве, не тікай, це не кара, це угода. Хтось із нашого роду колись врятував себе, і тепер кожне покоління платить, одні життям, інші пам'яттю.
А, а я чим? Прошепотів я.
Ти платиш і життям, і пам'яттю.
Я бачив, як двері вітальні самі відчинились. Звідти тягнуло кригою, а ще виходили вони. Всі, кого я втратив. Батько, мати, дід. Вони не говорили. Їхні роти були зашиті, обличчя бліді, але очі, очі благали. Пробачте, я прошепотів. Але я, я не знаю, що зробити.
Просто залишайся з нами.
І тоді я зрозумів. Я мав знищити себе, щоб зупинити ланцюг. Але прокляття хитре, воно дає вибір, у якому немає виходу. Адже наступного ранку я прокинувся в лікарні, у психіатричному відділенні. Мені кажуть, я зійшов з розуму, що в тому селі не було ніякої садиби, що я вигадую дідові листи, що мої батьки померли звичайною смертю і жодного годинника в мене не було. Але я все пам'ятаю. Я пам'ятаю її, ту, що шепотіла мені в снах. Вона стоїть за моїм вікном кожної ночі, не зникає навіть коли я заплющую очі. Лікарі кажуть, що це галюцинації, що мої батьки просто не витримали труднощів. Але я знаю правду. Вона в мені. Прокляття живе, поки є хтось, хто його носить, а я, я останній. Я довго вагався. Думав, може вдасться втекти, може якось дожити тихо, прикидаючись нормальним. Але воно не відступало. Відображення в крані ванної, голоси в телевізорі, навіть коли той вимкнений, цвяхи під подушкою, кожен день якийсь знак. І тоді я зрозумів, прокляття не в домі, прокляття в крові. Його не спалиш разом із хатиною, не заріжеш ножем. Воно всередині, живе у кожному ударі серця, у кожному спогаді, не твоєму, але ти його пам'ятаєш. Прокляття можна зупинити тільки разом із собою. Я вибрав день. Вийшов із лікарні, сказавши, що відчуваю покращення. Навіть усміхався. Дістався садиби вже без вагань. Порожня. Тиша. Навіть мишей не було. Дім ніби чекав мене. Годинник ішов, уже голосно. Я сів навпроти і написав усе це. Кожну деталь, щоб той, хто знайде, знав, чого не можна чіпати. І ось я стою з каністрою в руках. Бензин тече по дереву, як вода. Пахне минулим, пахне попелом. Перший тріск, потім другий. Вогонь оживає, дім стогне. Я ліг на підлогу і дивлюся, як вогонь підповзає до годинника. Він ще тікав, але з кожною хвилиною повільніше, повільніше, поки не зупинився. Я дописую цю записку і кладу її до вогнетримкого футляру, впевнений, що вона вціліє. Я не хочу, щоб хтось це продовжив. Я не хочу, щоб був ще один останній. Я не хочу більше бути частиною прокляття, тому я зупиню все. І якщо ви це читаєте, то від мене залишився лише попіл. Сподіваюся, що від прокляття теж.